В області побільшало об'єднаних територіальних громад. Їх нині шість. Нагадаю, Новоукраїнська, Бобринецька та Маловисківська вже провели вибори, обрали керівників і є юридично самостійними в ухваленні рішень і веденні господарської діяльності. Помічнянська міська, Соколівська та Великоандрусівська сільські нині очікують рішень ЦВК про призначення дати проведення перших місцевих виборів. Ще п'ять громад увійшли в процес об'єднання. Новостворені громади вже отримують фінансування на розвиток.
Отримали Маловиськівське, Бобринецьке, отримали на 9 проєктів 8,1 мільйона гривень. Громади мають у нас пріоритетну також підтримку, я хочу сказати, і по фонду також регіонального розвитку. Два проєкти об'єднаних громад для Бобринецьке – це на 1 124 тисячі на освітню галузь, і Маловиськівська на сферу ЖКХ також підтримані членом конкурсної комісії по фонду регіонального розвитку.
Приклад розвинених європейських держав, чи то Франція, яка це зробила багато років тому, чи то Польща, яка це зробила не так давно, показує про те, що це успішна реформа і що це успішна модель адміністративного устрою нашої держави.